Привіт, це CSMENT. В цьому відео ми подивимося, як реліз C S два вплинув на ціни, що взагалі відбувається на ринку скінів та чого нам очікувати у майбутньому. Минуло вже три тижні з моменту релізу C S два, і ми можемо зробити проміжні висновки, як це вплинуло на наш з вами ринок. Почнемо зі скінів. Загалом ми бачимо усюди червоні графіки. За останні тридцять днів всі топові скіни втратили приблизно по десять відсотків від своєї вартості. Ситуація з більш доступними скінами не сильно краща. Деякі скіни показали зріст, однак загалом не все так однозначно. І в цьому немає нічого дивного, оскільки всі розраховували на потік нових гравців з релізом гри. Однак цього не сталося. Статистика вказує на те, що останні тридцять днів кількість гравців тільки падає. Як завжди, FOMO робить свою справу. Детальніше про FOMO та його дію ми розповідали у нашому відео за підказкою.
FOMO. Синдром втрачених можливостей, англійською скорочено FOMO. В інвестиціях це страх втратити потенційну вигоду.
Перейдемо до кейсів. Одразу варто сказати про нову систему дропу. На вигляд вона стала більш цікавою, однак по факту для нас з вами вона нічого не міняє, оскільки, як і раніше, випадає один кейс на тиждень. Щодо інвестування у кейси, ми радимо вам бути обережними з кейсами, котрі досі випадають. На папері здається, що можна закупитись найдешевшим Snakebite кейсом або Fracture кейсом, бо він вийшов аж три роки тому. І логічно, що його скоро мають прибрати. На жаль, те, що логічно для нас, зовсім не логічно для Valve. Прикладом цьому служить Clutch Case, він залишався у активному пулі майже п'ять років. Тобто ми маємо пам'ятати, що інвестиції у кейси з активного пулу неможливо підкріпити логікою або статистикою. Одному Гейбену відомо, який кейс переведуть у розділ рідкісних. А от щодо них, ми можемо подивитись статистику їх відкриттів і зрозуміти, який кейс зникає найактивніше. Статистику за останній місяць ви бачите на своєму екрані. Це понад тридцять шість мільйонів кейсів. Тому зріст більшості з них є абсолютно природнім. З кейсів хочеться виділити Shattered Web. Якщо серед наших глядачів є власники цього кейсу, то ми їх вітаємо. Кейс пробив свою пікову ціну і продовжує зріст. Особисто ми цей кейс тримаємо з далекого дві тисячі двадцятого року і зробили на ньому ікс вісімнадцять від ціни купівлі. А що там з контентом з паризького мейджору? Valve грали з можливістю купівлі капсул, але все ж таки прибрали її. Продаж був відкритий протягом ста п'ятдесяти чотирьох днів, що є абсолютним рекордом. Давайте знову звернемося до цікавої статистики, котра підкаже нам, наскільки це успішна інвестиція. Цю інформацію ми вже публікували у нашому Telegram-каналі. Якщо хочете дізнаватись про таке одним із перших, підписуйтесь, а ми продовжуємо.
Ми бачимо, що паризькі капсули стали безпрецедентним рекордсменом у кількості відкриттів. Понад чотириста мільйонів відкритих капсул за цей короткий проміжок часу. Це чудова інформація для нас, як для інвесторів. На другому скріншоті ми бачимо, що найпопулярнішою стала капсула з логотипами контендерів, оскільки там є наліпка Маус, на яку ведуть полювання багато колекціонерів. На момент запису відео пройшло трошки більше тижня з моменту видалення капсул з магазину. Ціна на них вже встигла стрибнути, впасти і знов стрибнути. І насправді це чудовий результат за стіль короткий проміжок часу. Якщо ми подивимось на минулий досвід, наприклад, капсул з Антверпену, то ми побачимо, що капсулам знадобилось більше п'яти місяців, щоб вивести інвесторів у плюс. Отже, підсумуємо. На момент запису відео ця інвестиція чудово себе показує. Наприклад, ми вже встигли зробити чималі гроші на цьому. Але яке в них майбутнє, ніхто не знає. Час покаже. Перейдемо до сувенірних наборів. Тут все просто. Цей предмет як інвестиція є доволі стабільним, однак ну дуже довгостроковим. Наприклад, ми використовуємо жетони як спосіб відбити гроші, витрачені на Viewer Pass. В нашому випадку, враховуючи комісію, їх треба продати по сто п'ятдесят гривень. І ми відіб'ємо витрати на цю гарну медальку. І наостанок ми хочемо зачепити тему, про яку мало хто говорить, як про інвестицію, а саме агенти. Останнім часом вони показують дуже непоганий зріст. Це зумовлено тим, що їх можна було отримати тільки під час операцій, які ми вже не бачили понад два роки. Скоріш за все, невдовзі нас чекатиме нова операція, у котрій ми точно побачимо нових агентів. І це точно сильно вдарить по ціні більшості існуючих на даний момент агентів. Отже, ми би не радили наразі вкладати гроші у цю нішу. Так чого нам чекати на ринку найближчим часом? Не дивлячись на те, що очікуваного напливу нових гравців не сталося, ринок непогано впорався з цими обставинами. На нашу суб'єктивну думку, ринок починає набирати обертів та переходити у ріст. Valve продовжують покращувати гру буквально кожен день. Доволі часто це стосується і проблем з переносом скінів та наліпок, на які жалілись західні колекціонери. В одному з оновлень ми все ж таки побачимо новий косметичний контент. Це буде кейс, операція чи взагалі скіни на гранати, ніхто не знає. Так само, як і дату, коли це станеться. Однак ми точно знаємо, що це відкриє нові можливості для інвестицій на ринку. Отже, щоб не пропустити всю найважливішу інформацію про події на ринку, підпишіться на цей канал, оскільки вісімдесят п'ять відсотків з вас дивляться нас без підписки. Поставте лайк та напишіть у коментарі свої питання щодо ринку. Ми обов'язково вам відповімо. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.